Всім привіт! І сьогодні відео буде щодо теоретичної частини екзамену, бо я знаю, що у багатьох, особисто у мене, точно були сумніви, страхи, як це взагалі здавати, як вчити, бо там купа питань. Якщо я пам'ятаю, то десь півтори тисячі питань. Мені здається, що так. Якщо не більше. І в мене особисто були сумніви, коли я йшла, як підготуватися до екзамену, чи реально взагалі здати самі його, або самому, якщо ви чоловік. У мене купа знайомих, які говорили, що вони проплатили цей екзамен, бо так було простіше, бо ніхто його не здає. Але я вирішила якби на своєму досвіді доказати, що реально здати самій. Я з жовтня пішла до автошколи, і у нас почалась теоретична частина навчання, і екзамен у нас був десь через півтора місяці. І треба сказати, що я пішла на півтора тижні пізніше, ніж почалися заняття у основної частини людей. Тобто я прийшла, мені сказали, ну тут вже група півтора тижні займається, ви можете до них приєднатися. Ну окей, це ми пропустимо такий момент. А, і мені прийшлось там десь вісім початкових тем наздоганяти, щоб наздогнати групу основну. І я вам скажу, що перша така моя порада буде, що треба ходити на заняття. У наших автошколах ви можете, можете не ходити, ви можете просто проплатити, не відвідувати лекції. Але краще, я вам скажу, якщо ви плануєте самі здати цей екзамен, то краще відвідувати лекції. Вам тоді буде набагато легше, повірте мені, здавати ці тести. Бо перші вісім тем я вивчала потім ще раза три-чотири, я їх просто ще читала, тести ці всі клацала. Коротше, це було набагато складніше, ніж якби я пішла в автошколу, бо наступні теми мені давалися набагато легше, бо наш викладач пояснював нам якісь такі каверзні моменти, які краще запам'ятати, і там вже не настільки було все складно, як з першими всіма темами для мене. А ще в автошколі нам дали сайт, я не буду його називати, якщо вам цікаво, напишіть в коментарях, бо це не реклама, це мій власний досвід. Був сайт, на якому треба було заплатити певну кількість грошей, це було щось триста п'ятдесят гривень за три місяці, це було вигідніше, ніж брати на місяць, і три місяці – це от плюс-мінус термін, в який ви будете здавати. Якщо ви знаєте, то перездавати тестовий екзамен ви можете необмежену кількість разів. Там перездавати можна через п'ять днів після невдалої спроби. Тобто боятися там, ну, немає чого насправді. Я більше от зараз хвилююся за практичну частину, бо там є тільки у вас три спроби. А там, якби ви платите невелику кількість грошей, там щось тридцять гривень, я вже, мабуть, тридцять гривень з їхніми всіма комісіями.
А, і здаєте тестовий екзамен. Але я вам скажу, я коли йшла на екзамен, мені було важливо здати з першого разу, щоб просто перестати вже клацати постійно ці тести, бо це займає дуже багато часу, і нервів, і переживання, і я просто не хотіла відстрочувати цей момент. Краще було здати мені з першого разу, тому ось для цього я і пишу це відео, щоб ви це здали теж з першого разу. А моя така порада, коли ви готуєтесь до цього екзамену, то починайте прямо з першого дня вашого відвідування лекцій. Це дасть вашій пам'яті трошки звикнути до того об'єму інформації, яку треба буде запам'ятати. І якщо ви потрошку це почнете робити, це буде набагато легше, ніж ви потім в останній тиждень просто все з нуля будете починати. Тобто починайте з самого початку лекцій. Це така порада. І ви спочатку можете не поспішати клацати прям всі, ви там пройшли на заняттях тему, проклацайте цю тему вдома, в тестовому варіанті, і потім наступне заняття ви також будете просто проклацувати цю тему. І обов'язково з першого ж разу у нас була на сайті така можливість додати до обраного, тобто любі запитання. Там є каверзні запитання, які, я думаю, всі додавали в обране, бо там просто нелогічні запитання, і під ними є купа коментарів, які кажуть, що що за фігня взагалі це. Ну, це вже інше питання. Ось, але вам все одно їх треба запам'ятати, бо вони будуть на тестах вже на екзамені. Ви просто додаєте до обраного ті запитання, в яких у вас виникають сумніви. У мене щось під кінець першого разу, коли я пройшла від початку до кінця всі тести, десь шістсот десь запитань в мене було в цьому обраному. І потім, коли ви один раз пройшли повністю всі теми, проклацали, у вас додається до обраного те, в чому ви сумніваєтеся. І потім ви тільки зупиняєтесь на обраному, його починаєте повторювати, постійно проклацувати ці тести, коли ви їх не вивчите. Тобто це може якийсь проміжок часу у вас зайняти. І потім ви другий раз проходите ті ж самі тести, повністю всі теж теми, з першої по останню, і знову додаєте до обраного те, в чому ви сумніваєтесь. Тобто після першого разу ви віднімаєте те, що, що ви запам'ятали, але я вам скажу, можуть бути запитання, які у вас там будуть з першого дня до кінця. Це нормально. І так ви маєте пройти, ну, три рази, це, я думаю, мінімум такий, повністю тести, і після цього обране, тобто три таких повторення. І тоді більш-менш у вас там щось в пам'яті відкладеться. Я вам скажу, що все ви все одно не запам'ятаєте, або запам'ятаєте, якщо у вас є прям, ну, купа часу, тоді так, тоді ви можете це запам'ятати.
Бо перед днем екзамену я ще раз почала заново проходити ці всі теми, і я зрозуміла, що я все одно якісь запитання, які вже в мене давно не в обраному, я все одно їх могла забувати і теж клацати, якби сумніватися в них, але їх було так мало, я вам скажу, з тих всіх запитань вам всього двадцять попадеться. Той шанс, що вам попадеться прямо три запитання, на яких ви не зможете відповісти, це дуже маленький такий відсоток. Тобто, якщо ви більшу частину всього будете знати, то шанс здати з першого разу, він набагато підвищується. Це досить реально. І коли ви вже приходите здавати ці тести, там можна допустити дві аж помилки. Це, я вам скажу, з двадцяти питань багато. Якщо ви їх клацали, то це буде досить легко. І я вам рекомендую в останній тиждень перед підготовкою максимально підвищити час, коли ви будете повторювати ці тести або вчити. <laughs> Це набагато вам полегшить справу, тому що якщо, мені здається, кожен день дуже багато часу цьому приділяти, ваш мозок просто закипить і скаже: все, бувайте, з мене досить. <laughs> Ось. Тому краще робити це в останній тиждень. І ось я, наприклад, за день до цього почала знову класити запитання, я зрозуміла, що я знову помиляюсь, я просто відклала це, бо я розумію, що є ще такий момент, коли ви починаєте пере, якби, готуватися. А, тобто ви робите це набагато більше, ніж ваш мозок може запам'ятати, і просто, чесно, краще на це забити. А, за день до екзамену ви навряд чи щось багато вивчите, щось запам'ятаєте. Тобто всю цю інформацію ви вже запам'ятали. За день до цього ви можете щось трошки повторити, але це вже не буде давати такий результат, якби це ви робили спочатку. Ось. Тому просто не хвилюйтесь. Це моя така порада. Я здала цей екзамен з першого разу, всі двадцять запитань, в мене не було жодної помилки, я була дуже задоволена цим результатом, що в мене все вийшло. Але я вам скажу, мені так само могло не повезти, і мені могли потрапитись запитання, які я вже наче вивчила, але забула, і там ще й хвилювання. Хвилювання – це прям дуже така погана штука. Ну, мабуть, ніяк ви з ним не зможете боротися, тільки якщо нормально підготуєтесь, тоді вам буде легше. Всім дякую за увагу, вдалих вам іспитів і будьте здорові. Па-па! То що? І, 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 і. Я правильно пам'ятаю. А потім, що? А, бо вчитель нам... Вчитель. Який вчитель, господи? Вчитель?